Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Наступний тиждень принесе стабільність у вашій фінансовій сфері. І не просто стабільність, а можливо навіть розвиток. Є велика імовірність, що наступного тижня ви відчутно підніметеся по кар'єрних сходах. Або що ви зможете гарно розширити власний бізнес. Ви пройшли великий фінансовий шлях. Ви багато зробили для своєї матеріальної стабільності. І хоча розвиток, в тому числі і фінансовий, не закінчується ніколи, та наступного тижня ви відчуєте результати своєї праці. Відчуєте результати тієї роботи, яку ви зробили на благо своєї матеріальної стабільності. Щодо здоров'я. Всі ми прекрасно знаємо про негативний вплив на наше здоров'я якихось шкідливих звичок. Всі ми це знаємо, та не всі ми чинимо згідно цьому знанню. От і ваш організм, імовірно, нагадає вам про те, що ви цієї істини не дослухаєтеся. І, на жаль, нагадає він хворобою, яка виникне внаслідок вашого неправильного ставлення до організму через якісь шкідливі звички. Очевидно, що ви з вашою коханою людиною добре знаєте, як треба працювати над стосунками, як треба зберігати стосунки, чи як треба працювати над покращенням ваших стосунків. І наступного тижня ви так і робитимете. Ви підтримуватимете одне одного, ви дослухатиметеся один до одного. І в ваших стосунках наступного тижня буде гармонія та співпраця. Бо ви обоє зацікавлені в цих стосунках і тому обоє вкладаєте силу, енергію, емоції в ці стосунки. Працюєте на покращення цих стосунків та на збереження цих стосунків. А от в плані відпочинку відпочивати вам уже не просто потрібно, а вже прям треба, треба, треба. Бо, імовірно, ви загнали свій організм до стану «я далі вже не можу». Та не дивлячись на те, в стані якої перевтоми вже знаходиться ваш організм, здається, ви з тих людей, які вважають, що відпочинок не на часі, що відпочинок – це щось несерйозне, це щось непотрібне. Але ж згадайте ту карту, яка вказувала на здоров'я, що можливі якісь проблеми зі здоров'ям через неправильне ставлення до організму. А вганяти свій організм у стрес – це також невірне ставлення до нього. Постійно тримати організм в стані перевтоми – це також невірне ставлення до нього. Тож, може, краще відпочити десь на природі, а не на лікарняному ліжку.